Доброго вечора, ви на каналі Atom Coins, з вами Олександр. І у нас з вами чергове поповнення монет в чудових грейдах МС65 в основному, а також пару монет в грейді МС64. Також, друзі, хотів би вам анонсувати, що я збираюсь прийняти участь у черговій зустрічі колекціонерів у місті Києві, яка відбудеться найближчої суботи, 28.06.2025 року, 7 ранку до 15:00 у виставковому центрі на метро Лівобережній. Тобто я буду там на столику 4А8. Тож, друзі, кому цікаво, приходьте, поспілкуємось, подивитесь, що я буду продавати. Я буду зі своїм товаришем Євгенієм, ми будемо разом за цим столиком 4А8. Я вам залишу карту розташування столиків і схем, тож приходьте, поспілкуємось, подивимось, які монети на продажі, що купили ви. Буде дуже цікаво. Також я потім планую зробити, якщо в мене будуть якісь цікаві продажі, я анонсую мій столик, які ціни були, по чому я продав, щоб вам було цікавіше зрозуміти ринок і взагалі, як пройшов цей клуб колекціонерів, який ось найближчими днями відбудеться. Не перемикайтесь, далі цікаво. У нас з вами попереду прекрасні монети Кайзерівської Німеччини, а також одна яскрава монета Веймара. Тож, друзі, поїхали. Перед нами дві марки сторіччя битви під Лейпцигом. Король закликав, так звана монета в грейді МС-65 від компанії NGC. Монета вагою 11,11 грама, 900 проба срібла, діаметр 28 мм, яскрава, всіма знана монета. Таких монет в грейді МС-65 131 і вище лише 65. Мені вперше попались такі монети, друзі, не було раніше. Ось така яскрава двійка. Прусія, 913 рік, тираж 1,5 мільйона екземплярів. Штемпельна монета, згідно німецького каталогу, коштує 40 євро. Ось така. Такі проходи на аукціонах на ринку України були близько 150-160 євро. Ось в грейді МС-65 такі монети продавали. А далі у нас теж сторіччя битви з Наполеоном, 913 рік.
Але це вже трійка, 1667, 33 мм, більша монетка в яскравому такому теж дизайні, грейді МС65 також не було на каналі, були в мене різноманітні двійки, в МС62 трійка була, були в 64-х грейдах, в 65-х ще не було, друзі. Також теж ціни на ринку України 170-180 євро, ну, нечасті монети в нас на ринку, більш частіше зустрічаються 64-ті, 63-ті. Але це достойна монета. В грейді МС65 згідно бази NGC таких 157 і вище грейдом лише 61 монета. Тираж 2 мільйона екземплярів. Згідно даних каталогу німецького, штемпельна монета коштує 50 євро. Далі у нас з вами яскраві 5 марок Саксонія Королівство, 500-річчя заснування Лейпцизького університету, яскрава монета, 27,78 грама, 900 проба срібла, діаметр 38 мм, тираж 50 тисяч екземплярів. Таких монет в грейді МС64 80 і вище грейдом лише 132 монети. Згідно каталогу малого німецького, така монета штемпельна коштує 360 євро. Такі монети на ринку України продавались, були проходи на аукціонах 470 євро, я бачив у групі пана Миколи з каналу Раціональна нумізматика. Також у мене були в продаж такої монети 460 євро. Така монета, друзі, буде на виставці, тож, кому цікаво, підходьте, цікавтесь, поспілкуємось і може про щось з вами домовимось. Кому подобається даний огляд, тиснемо лайки, вподобайки, натискаємо на дзвіночок і очікуємо нових цікавих відео. Також далі у нас з вами така сама Саксонія, 909 рік, але це вже дві марки, 11,11 грамів, 900 проба срібла, але в яскравому грейді МС65, друзі, 125 тисяч екземплярів таких монет. Штемпельна монета, згідно каталогу німецького, коштує 100 євро. Така в мене була в продажу, ну, давненько, десь може півроку назад. Ціна складала 200 євро. Теж вони не часті, то був грейд МС64. Така буде в продажу, тож приходьте на виставку, на зльот. 250-270 євро, побачимо, які будуть проходи. Згідно бази NGC, таких монет в грейді МС64 80 і вище грейдом 132. Ну, друзі, в грейді МС66 монета коштує, ну, порядка за 300 євро. 330-350 євро. Ось так. А далі в нас яскравий представник Веймарської республіки, всіма відома і улюблена монета, так званий дубок. Ось, але вже, ну, в супергрейді МС65. Я просто насолоджуюсь цією монетою.
У мене була в грейді МС63, вона була продана десь близько 380 євро. Ось, і я собі придбав ось таку, мені попалось. Ціна закупки склала 550 євро, друзі. Ось так, МС65, такий дубок, поповняє мою колекцію. Да, це простий доволі рік. Ну, як простий? Це монета з рідкістю С, згідно бази UCoin, вага 25 грам, 500 проба срібла, тираж 32 мільйона 303 тисячі. Але, друзі, таких монет в МС65 21, і одну я тримаю перед вами, а вище грейдом лише 8. І, друзі, навіть в Європі на сайтах гарний такий дубок в грейді МС66, він вже коштує близько 1000 євро, навіть може коштувати більше. Ось так. Кому подобається такий чудовий дубок і веймарська тематика, тисніть лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте тиснути колокольчик. А також далі в нас з вами всіма улюблена тематика — це Австро-Угорщина. Ось така одна корона 914 року в грейді МС64, монета 5 грам, 835 проба срібла. Теж один з найбільших тиражів даної монети, 37 мільйонів 897 тисяч екземплярів. Ну, простенька монета в стані штемпельна, вона коштує близько 6 євро. А ось така теж були продажі близько 4 тисяч гривень. 3700, 4 тисячі гривень діапазон цін на таку монету. В грейдах МС64 55 лише монет і вище грейдом 68. Ось такий Франц Йосип імператор, ви як знаєте, найдовше правив в Європі 68 років. Ось така сьогодні, друзі, колекція в мене, яку мені вдалося придбати в товариша. Деякі монети будуть продані і поїдуть на зльот нумізматів. Тому, кому подобається дане відео, тиснемо лайки, вподобайки, не забуваємося підписуватись на канал. А наостанок традиційно хотів би вам побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.